Господи, от, от би побачити сьогодні світанок, дожити до шести, до шостої ранку.
Угу.
Тому що кожен день, ну, то був хаос. Ну, авіабомби падали кожні п'ять-десять хвилин, руйнували місто. Е, гради. По одному граду нас ніхто не випускав. Ні. Чотири пакета сразу, сто шістдесят ракет. Засипали цілі, цілі райони, цілі, цілі двори засипали. Ніхто, ніх, ніхто нас там не, не щадив, як то кажуть.
Побачити ранок було його найбільшою мрією навесні двадцять другого року. Сьогодні ті події позаду. З моїм героєм зустрічаюся на реабілітації у Олександра Єрьоміна, який не одному десятку бійців допоміг адаптуватися до життя після страшних поранень і ампутацій.
Чувствуешь, пробивает? А? Пробивает, чувствуешь? Да, так она просто там же свежая рана, понял? Я нож меня током понял, начал.
Сьогодні Анатолій Леоненко сміється і часто жартує. А тоді, в двадцять другому, його найбільшою мрією було вистояти ще один день, побачити хоча б ще один світанок в палаючому війною Маріуполі, який росіяни почали знищувати о четвертій ранку двадцять другого року в лютому.
Підготовка до повномасштаб... до повномасштабного вторгнення вже почалася там за два тижні чи за тиждень, я точно не, не пам'ятаю. Ми вже робили рекогносцировку по всьому місту, робили розвідку, робили позиції вже. І коли ми були підготов... ми були підготовлені, але нам ніхто нічого не казав, що повинно бути. Зрозуміли, що буде війна тільки вже після того, як, як росіяни почали ставити воєнні госпіталя, тому що це перший признак війни. І друге вже, коли вони вже почали заїжджати на територію Д Н Р, Л Н Р, ми вже, пон... вже зрозуміли, що потрібно готуватися. Війна почалася у десь, не, не пам'ятаю, десь близько четвертої ранку у нас там, от в цьому часі. Нас розбудив, розбудила не тривога, а розбудив взрив. Росіяни випустили по нам. Я не знаю, що бахнуло, але вони не попали. Ну, зате вони дуже швидко написали, що вони в нас всіх знищили.
Знищили, угу, хіба в своєму російському телевізорі. Бо Азов продовжував боронити Маріуполь. І найбільше переживання Анатолія тоді були цивільні, бо вони робили багато помилок.
Дуже було тяжко, тому що я розумів те, що я зараз знаходжуся в місті Маріуполь. Мій рідний дім – це Чернігів. І я розумів, що я не можу туди поїхати, але і кожен день бачу, як люди, люди цивільні роблять дуже страшні помилки, за це вони платять своїм життям. Коли ти їх просиш не виходити там з підвалів, з під'їздів під час обстрілу, днем вони бігають, ночі просиш не ходити, тому що ти, коли дивишся у П М В чи тепловізор, ти не розумієш, хто це, цивільний чи ні. Ну, люди постійно робили помилки, і за це вони ну, втрачали власне життя. І я розумів, що в мене такі, такі ж цивіли вдома зараз сидять у підвалі, і дуже боявся, щоб вони також не наробили таких помилок. Тому що якщо б я, якщо б я вижив би і приїхав сюди, і в мене загинула б мати, допустим, я б вже зараз, мабуть, би тут не стояв.
Мати для Анатолія – найрідніша людина. Він сміливий і самостійний, але каже, слово матері для мене понад усе.
Чому в вісімнадцять ви пішли Азов? вісімнадцять люди ще не розуміють, ким вони хочуть стати, і йдуть зараз, от якщо ми подивимося перелік спеціальностей, на які є попит, це маркетологи, це інженери, це юристи. Ви в вісімнадцять йдете в Азов. Поясніть вашу мотивацію.
Ну, ще у дві тисячі чотирнадцятому році я, я не розумів, що взагалі сталося після Майдану. Я бачив якісь зелені чоловічки і таке, таке інше. І потім, коли я зрозумів, що почалася у нас війна, АТО, то мені дуже закортіло спробувати себе в бою. Я ще з дитинства бачив всі історичні бойовики, я дивився, мені все дуже подобалось, завжди прагнув цього. І коли вже, коли мені виповнилось шістнадцять років, я зібрав речі та пішов до воєнкомату. Але мені сказали, приходь трошки пізніше. Сказали, взагалі в двадцять один приходити. Так, потім у вісімнадцять років я, мені виповнилось якраз вісімнадцять, і я в цей день збираю речі, поки мами немає вдома. Відкриваю двері, тільки закриваю їх, тільки роблю перший шаг на ступеньку, і підіймається мама.
Що вона каже вам?
Вона мені каже, давай, да, да, вона каже мені, давай додому.
За, за шкірку?
А я тоді навчався в Чернігівському кооперативному коледжі на кухара. Мама попросила мене довчитися півроку, і вона сказала, я не можу тебе тримати, тому що я розумію, що ти вже е, здоровий вісімнадцятирічний, як вона казала, лоб.
Яка мама молодшина, але все одно вона вам дала вашу свободу.
Так. Так, мама мене завжди розуміла. У нас дуже з нею гарні стосунки, навіть не більш такі, як матері з сином, а більш як друзів. Мама мене дуже багато про мене знає, і я дуже мало що скриваю від матері.
Переживав за неї більше, ніж за себе. Коли перервався зв'язок, а це відбулося в перші дні повномасштабного вторгнення, думав, як там рідний Чернігів. У Маріуполі Чернігів в останні дні лютого росіяни впилися іклами міцно. Командир маневреної і протитанкової групи Леоненко, позивний «Буйвол», брав активну участь у міських боях і під час одного з них ледь не помер.
Десь секунд тридцять-сорок, затяжний свист, такий секунд на десять, на п'ятнадцять. Чую, я ще повернувся так до друга, кажу, походу по нам. Він каже, ну да. І взрив там близько там, п'ять-шість метрів біля мене. Взагалі-то в радіусі двадцяти метрів сто двадцятої міни нічого не виживає.
Але нам трошки пощастило тим, що ми були, якби, як то кажучи, вище її стояли. І вона впала дуже близько к нам і якраз е, ушла ось в ці... в лестницю ушла.
Я зрозуміла.
Да, в, цо, в цокольний етаж.
А той хлопець, який був з тобою, він живий?
Е, так, він в полоні.
Він в полоні.
Так, мені е, спочатку перебило ліву ногу, швирнуло у перила, я впав. А мій друг, е, моєму другу пощастило, тому що я стояв, стояв біля нього ось так от. Получається, осколок, мабуть, заліт- залетів звідси.
Я зрозуміла.
Да.
Тебе зрізав. Угу.
Да, да, да. Він залетів звідси, мене швирнуло, а товариша, товариша мого якби просто швирнуло в двері.
Да.
Він мене побачив, я спочатку закричав, потім зрозумів, що кричати не треба, бо мені вже не боляче. Я сказав по радійці, пару раз викрикнув, що я трьохсотий. І мене мій друг почав тягнути і скинув з мене енлав, почав мене тягнути, і потім прилетіла друга міна. Другий раз нам пос- пощастило, тому що всі осколки вшли, ушли в двигатель.
Да.
І м, другою міною мене, мені перебило праву ногу, а моєму товаришу п- відірвало ікру на нозі. Він наклав собі турнікет та, зап- е, та заповз до підвалу. А я вже лежав на животі, у мене вже достатньо крові вилилось з мене, у мене вже не було ні сил, майже нічого. А, плюс це вже була, був місяць війни, я вже не, я вже не, хо- вже не хотілося щось робити, так.
Я зрозуміла, вже не було сил.
Ну, я просто прийняв для себе те, що жаль, що закінчилось так все рано. Багато чого не встиг, е, попросив вибач- вибачення у матері про себе. Е, Ну, я що зрозумів, тому що по- потрогав тут кров з роту, з, з ушей, з носу у мене було контузія.
І там високе поранення, і там сильно вийшло крові багато.
Да, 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 там була контузія всіх внутрішніх органів. Да, ну, я просто прийняв для себе рішення, що все, просто зараз е, людина вит- витікає за тридцять секунд з бедренної артерії.
Саме так.
Зараз тридцять секунд потерплю та все.
Кілька моментів. Ви турнікет навіть тобі не пробували накладати. Ти сказав, тобто турнікети у вас були, але ти вже не був в такому стані?
Так, мене, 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 було, мене було всі чотири турнікети. Я був запакований як не, настоящий воїн. Ну, ну я, я просто вже не хотів.
Ти розумів, що вже немає сенсу, чи як?
Я розумів, що, ну, що, що...
Але ж інша нога була ціла, ну там трохи лише поранення.
Ви зрозумієте, якщо б я воював би, я порозумів, що мене зараз евакуюють і повезуть до лікарні, то я б, ну, боровся за своє життя.
Ти б старався.
Ну, а коли ти бігаєш по місту і знаєш, що ви вже в сорокап'ятикілометровому оточенні, дуже мало віриться тобі, що до тебе хтось приїде та тебе забере.
Я зрозуміла.
Ну, ми завжди бігали та казали, ко- кожен день має бути останнім майже. І чим більше вб'єш, тим краще.
Він не шукав смерті, але розумів, що в палаючому місті під постійними вибухами йому ніхто не допоможе. Людина стікає кров'ю за тридцять секунд. Навіть коли людина має позивний буйвол, є межі того, що ти можеш винести. Буйвола врятували. Витягнули з маріупольської багатоповерхівки. Наступні два тижні Анатолій пролежав в одному з підвалів Азовсталі. Вночі на територію заводу змогли долетіти два гвинтокрили. Забрали до двадцяти поранених військових і Леоненка теж.
Твій напарник, з яким ви були, він зараз в полоні. Ти зараз тут з протезом. Ти думав про це багато разів? В полоні чи з протезом? Який варіант? Чи твій варіант найкращий?
Ну, я вам не можу нічого сказати. Я там, я там не був, але те, що я чув, це дуже сильні люди. Вони коли повертаються з полону, іноді... Я, я, от, я от деяких друзів просив побачення за те, що я улетів.
Угу.
Ну, коли ми прилетіли сюди, хлопці потрапили до полону, ну, ми зрозуміли, ну, нас буде це, це, це буде, це буде пятно на наше життя, на все життя.
А отак ти сприймаєш, це тебе гнітить все одно?
Ну, це буде пятно на наше все життя, поки вони не повернуться. Воно буде ось тут сидіти і гложити, тому що ми їх покинули. Ми розуміємо, що нам там вже робити та й було та й нічого. Але я ні з ким не розмовляв, з хлопців, які евакуювалися на гвинтокрилах. У всіх майже є таке відчуття, те, що да, ми їх покинули.
Його досі запрошують на зустріч як військового, представляють як нацгвардійця, хоча він і каже: я виклався максимально і тепер хочу побути цивільним.
Мама мені ще запитувала, коли я звільнявся з армії, ти дійсно цього хочеш? Тому що вона розуміє, там, як для мене це важливо, армія, але я не можу бути в армії, тому що я не бачив, я не бачив цивільного життя зі сімнадцяти років. Я і так же віддав свою молодість та здоров'я. Типу. Ну, якщо, якщо мені хтось скаже, що мені потрібно щось більше зробити, то, він, то хай він мені розповість, що він зробив. А якщо він мене переплюне, мені не вопрос.
Повагу викликає таке ставлення до мами. Тетяна Анатоліївна, ви виростили крутого сина з правильними цінностями, з любов'ю до нашої країни і до вас. Сьогодні Анатолій реабілітується поряд з цивільними і військовими в центрі Єрьоміна, удосконалює свій протез, сам чим мене сильно дивує. І думає теж працювати в сфері реабілітації і психологічної підтримки, таких, як він. І він не може інакше.